Сьогодні вівторок, 3 вересня 2024 року. Заняття художня література, тема заняття розповідь української народної казки «Колосок» за допомогою мнемотаблиці. Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Посміхніться ви і я. Сьогодні, дітки, у нас дуже-дуже цікава буде зустріч. А чому? Зараз ви дізнаєтесь. Сідаємо уважненько і дивимось. Так, дітки, я вважаю, що кожен з вас дуже полюбляє казки. Кожному з вас все одно колись або бабуся, або ваші батьки читали, коли були ви маленькими, так, коли вже подорослішали. І у вас у всіх є улюблені казкові герої, так? І, може, улюблені казочки. Зараз я хочу, щоб ви уважно мене послухали і пригадали казки, які ви вже, напевно, знаєте, і які казкові герої до нас сьогодні прийдуть у гості. Приготувалися? Так, слухаємо першу загадку. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік скок-скок, покотився колобок, звичайно, коли ви були маленькі. Я вважаю, це була ваша улюблена казочка про такого веселого кумедного колобочка. Правильно, слухаємо наступну загадку. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче, я вам золоте принесу. Що це за казочка? Пригадали? Правильно, курочка ряба. Молодці, які ви молодці. Слухаємо наступну загадку.
Непомітно, дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, дітки, ви встигли відгадати? Що ж у нас дуже-дуже швидко великою стала? Це ріпка, звичайно. Молодці. І дід пішов ріпку рвати, але не зміг. Так, пригадуєте цю казочку? Так, тому що вона дуже велика. І йому, звичайно, прийшли на допомогу його рідні. Пригадали казочку, так. Але сьогодні, дітки, ми з вами будемо слухати дуже цікаву казку. Ну, як завжди, про кого відгадайте. Подвійна борідка, важлива хода. Раніше всіх встає, голосисто співає. Так, один герой – це півник, правильно. А інші герої слухаємо. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє, на підлозі тишком-нишком бігає сіренька мишка. Правильно, дітки, сьогодні я хочу вам розказати дуже цікаву казочку, яка називається «Колосок». Правильно, дітки, допоможе мені в цьому табличка. Спочатку давайте з вами роздивимось малюночок до цієї казки. Подивіться, хто буде в цій казці дійовими особами. Це півник, казочка про півника і про двох мишеняток. Але що з ними трапилось, зараз ви дізнаєтесь. Я поставила перед вами ось таку табличку. Ви будете по порядку роздивлятися, так, що тут у нас намальовано спочатку, потім, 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 потім. І я вважаю, що цю казочку вам буде легше запам'ятати. Може, хтось її вже знає. Я впевнена, що хтось знає, а хто не знає, той її запам'ятає.
Допомагати вам, мабуть, будуть ваші батьки. Може, хтось з батьків не знає цю казочку, і тоді ви прослухаєте і розкажете цю казочку вашій бабусі або вашим батькам. Домовились? Так, сідайте зручненько, рівненько, спиночки рівні. І слухаємо мене уважно і дивимось, звичайно, на табличку. Я починаю. Казка «Колосок». Колосок. Жили собі півник голосисте горличко і двоє мишенят – Круть і Верть. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею розбудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та знайшов пшеничний колосок. Дивимось, дітки, ось він намальований. Пшеничний колосок, оце півник, мишенята. Півник прибирає, прибирає, співає, а потім знайшов пшеничний колосок. Так, йдемо далі. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питає півник. Не я, каже Круть. Не я, каже Верть. Ладно, я обмолочу, каже півник, і взявся до роботи. А мишенята далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знову гукає. Гей, Круть, гей, Верть, а йдіть гляньте, скільки я зерна намолотив. Прибігли мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошно намолоти. А хто понесе? Питає півник. Тільки не я, тільки не я. Ну, то я віднесу, каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята все одно скачуть, у довгої лози граються. Пішов півник додому. Знов кличе мишенят. Гей, Круть, гей, Верть, <clears throat> я борошно приніс. Поприбігали мишенята. Ой, півничку, тепер вже треба тісто замісити та пиріжечків спекти. А хто ж буде місити? Питає півник. А мишенята знов своє. Я, пищить Круть, не я, пищить Верть. Подумав, подумав півник та й каже.
Доведеться мені, мабуть. Замісив півник тісто, приніс дрова, розпалив у печі. У печі нагоріла, поставив він пиріжки. Мишенята й собі діло мають. Пісень співають, танцюють. Ось пеклися пиріжки, повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже тут, как тут. Ой, голодний я, каже круть. Ой, голодний я, каже верть. А півник каже: стривайте но, стривайте. Ви мені сперше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше кажуть мишенята. А хто тісто місив? Піч витопив, пиріжків напік? Ти, зовсім тихо кажуть мишенята. А ви що робили? А що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони вилазити за столу, а півник їх не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Ось така, дітки, повчальна казочка. Сподобалась вам вона? Так, я вважаю, що сподобалась. Давайте з вами, дітки, пригадаємо, як вона називається. Колосок, правильно. Скажіть мені, дітки, хто був головним героєм цієї казочки? Звісно, півник, так. А ще були маленькі мишенята, звичайно. Давайте з вами подивимося на табличку і пригадаємо цю казочку. Півник знайшов колосок, так? Потім він його змолотив, перемолов на муку, замісив тісто і в печі спік пиріжечки. Звичайно. Скажіть мені, будь ласка, чому півник не пригостив пиріжечками маленьких мишенят? Так, тому що вони йому не допомагали, звичайно. Що вони робили цілий день? Гралися, співали, танцювали, і півник все робив сам. Як ви вважаєте, мишенята правильно поводились?
Звичайно, ні. Треба було півнику допомогти, все зробити всім разом, і тоді всі разом вони би смакували смачними пиріжечками, а не йшли зі столу і плакали. <laughs> Ось така казочка. Я вважаю, ви теж вдома допомагаєте своїм батькам, чи так? Я вважаю, що допомагаєте. Ви можете прибрати свою кімнату, прибрати іграшки. Деякі дівчатка можуть допомогти і на кухні. <laughs> Так, дітки. Ну і наостанок я ще раз хочу вам прочитати цю дуже цікаву і повчальну казочку. Вона називається, правильно, «Колосочок». Хто вже трошки запам'ятав, допомагайте мені, будь ласка. Жили собі півник голосисте горлечко і двоє мишенят Круть і Верть. Мишенята тільки знають, що танцюють, співають, а півник вдосвіта встане, всіх піснею розбудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав він у дворі та й знайшов, підказуйте, пшеничний колосок. Правильно, дітки. Круть, верть, став він гукати маленьких мишенят. Гляньте, ну що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питається півник. Не я, казав Круть. Не я, сказав Верть. Ладно, я обмолочу, каже півник і взявся до роботи. А мишенята далі граються. Вже й обмолотив півник колосок та й знову гукає. Гей, круть, гей, верть, ану йдіть, гляньте, скільки я зерна намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошно намолотити. А хто понесе? Питає півник. Не я, каже Круть, не я, каже Верть. Ну, то я однесу, каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята знову граються, пищать, верещать, танцюють.
Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. А хто ж міситиме? А мишата знов за своє. Не я, піщить круть, не я, піщить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. Замісив півник тісто, приніс дрова, розпалив піч, а як у печі нагоріла, поставив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, танцюють, співають пісень. Аж ось спіклися пиріжки. Повиймав їх півник і виклав на столі. А мишенята вже тут, як тут. І гукати їх не треба. Ой, голодний я, каже круть. Ой, голодний я, каже верть. А півник каже: стривайте ну, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше кажуть круть із вертем. А тісто хто замісив? Ти, зовсім тихо кажуть мишенята. А ви що зробили? А що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити із-за столу, а півник їх і не тримає. Що ж отаких ледарів пиріжками пригощати? Ось така, дітки, у нас сьогодні була зустріч. Я вважаю, вона була для вас цікавою. Хтось казочку пригадав, хтось послухав вперше, і я вважаю, що щось ви запам'ятали. Так? Так. А сьогодні наша зустріч закінчена. Я прощаюсь з вами. Рада була вас всіх бачити. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. До побачення.